Готові зустріти справжніх гігантів? Це не просто трактори, це машини, що знищують перешкоди. Сила, яка розриває ґрунт і не зупиняється ні перед чим. Ми покажемо, що таке справжня міць. Fendt Vario, Claas Axion, John Deere 8R. Трактори, які змінюють правила гри, мегапотужні двигуни, безкомпромісні технології і максимальна продуктивність. Тут немає місця слабкості, тільки сила, тільки ефективність. Ти готовий побачити, на що здатні ці машини? Підписуйся зараз. Це не просто техніка, це справжня війна з полем. Ласкаво просимо у світ потужних тракторів. Farm Focused. Ти готовий до справжньої сили.